Цікаві факти.
Всім привіт, шановні мої друзі! топ десять найотруйніших рослин України. Амброзія полинолиста. Рослина, що зовні нагадує полин чи коноплю, виробляє отрутний пилок. У період цвітіння, коли концентрація пилку досягає свого піку, амброзія легко може викликати алергію. Кількох крупинок пилку цілком достатньо, щоб з'явилося запалення очей, ускладнене дихання, а при особливо великих дозах – кон'юнктивіт. Пилок амброзії, потрапляючи в ніс, бронхи, викликає сльозотечу, порушує зір, підвищує температуру тіла. Відбувається різке запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, що призводить до приступів бронхіальної астми. Борщівник. При контакті із рослиною або попаданні на шкіру її соку викликає сильне запалення і опіки, які довго не загоюються. Щоб розвинувся опік, достатньо навіть півтори хвилини контакту. Запалення може супроводжуватися ознобом, запамороченням, сверблячкою і головним болем. Ворсинки борщівника та їдкий сік викликає нудоту, задуху, підвищення температури, алергічну реакцію, внаслідок чого на тілі залишаються характерні сліди шрами. З початку літа від захворювання, викликаного контактом із рослинами фітодерміту, потерпає чимало людей. Берізка польова. Звичайна польова берізка не шкідлива, як може здатися на перший погляд. Але у рослині міститься смолиста речовина – конвальвулін. Це сильна отрута, здатна привести до паління в роті і носоглотці, болі в животі, діареї та зневодненні організму. Болиголов плямистий. Рослина підступна тим, що перший рік зростання утворює листя і корінь, схожі із петрушкою чи укропом. У такій псевдопетрушці міститься рідкий алкалоїд – коніїн. Якщо його скуштувати, почнеться параліч різних відділів центральної нервової системи, підвищиться тиск і порушиться дихання. Основні симптоми отруєння – це нудота, слинотеча, запаморочення, порушення ковтання мови, блідість шкіри. Початкове збудження супроводжується судомами і переходить у пригнічення центральної нервової системи. Характерним є висхідний параліч, що починається із нижніх кінцівок, що супроводжується втратою шкірної чутливості. Зіниці розширені, на світло не реагують. Наростання задухи може привести до зупинки дихання. При контакті зі шкірою сік викликає дерматит. Протиотрутою є молоко, підфарбоване марганцево-кислим калієм до рожевого кольору.
Лобода біла. Зовні лобода схожа із їстівною лободою, однак, на відміну від останньої, лобода відноситься до отруйних рослин. Якщо її випадково сплутати, така помилка буде коштувати сильного нездужання у вигляді нудоти, блювоти, болю в животі, діареї та зневоднення організму. Чистотіл. Рослина є улюбленим народним засобом у боротьбі із бородавками, мозолями і прищами. Але перед тим, як припекти їм щось у наступний раз, варто кілька разів подумати, адже чистотіл токсичний. Рослина містить ряд алкалоїдів, що викликають блювоту, кольки, діарею, а при його прийомі всередині у великих дозах це смерть, шановні мої друзі. Кліщинець плямистий. Рослина містить отруйну речовину ароїн. Небезпечна вона тим, що надає паралізуючу дію на центральну нервову систему. Контакт зі шкірою не обіцяє нічого хорошого, крім роздратування і опіку. При отруєнні рослиною з'являються головні болі, діарея, пробиває холодний піт. У важкій формі до них додадуться судоми, галюцинації та аритмія. Орлики звичайні. Рослина із сімейства лютикових повсюдно зустрічається на дачних ділянках і в лісі, але мало хто знає, що вона отруйна, особливо її квіти. Отруєння можна розпізнати по запамороченню, поколюванню язика, судом кінцівок і аритмії. Важке отруєння може закінчитися летальним результатом, викликаним зупинкою дихання. Блекота. Крилатий вислів «Ти що, блекоти об'ївся?» був придуманий не випадково. Блекота є отруйною рослиною, причому отруйні всі її частини. Одним із основних ознак отруєння є марення і галюцинації. Крім них спостерігається також посилення потовиділення, підвищення температури, тахікардія і світлофобія, а у важких випадках порушення дихання, судоми та втрата свідомості. Ну і завершує, як кажуть, топ-десятку найотруйніших рослин в Україні, це аконіт. Гарна, яскрава рослина сімейства лютикових. Приховує в собі смертельну небезпеку. У корені і в незрілому насінні рослини містяться алкалоїди, переважно аконітін. За отруйним впливом його можна порівняти із отрутою кураре.
Аконітин може викликати важке отруєння, що супроводжується запамороченням, потемнінням в очах, судомами кінцівок, аритмією і навіть летальним результатом, до якого приводить зупинка дихання. Так що, шановні мої друзі, із сивої давнини відомі людям отруйні властивості аконітів. В Індії їх використовували для отруєння стріл. Пліній старший називав аконіти рослинним миш'яком. У стародавній Греції та Римі їх використовували під час виконання смертних вироків. Діоскорид зазначав, що аконіти вживали для отруєння вовків, пантер та інших диких звірів. Великий римський поет Овідій, описуючи у своїй поемі «Метаморфози» золотий, срібний та залізні віки людства, для характеристики гріхів залізного віку використовував такий вислів: «Грізні мачухи варять квіти аконітів». Так що, шановні мої друзі, будьте обережні, якщо побачите десь по дорозі, чи в лісі, чи на дачі в себе, або іще десь ці отруйні рослини. Ну і остерігайтеся як рослин, так і цих фашистів, рашистів, які напали на нашу землю. Тому, шановні мої друзі, слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, звичайно. Ну, і ви знаєте, що можна підтримати і мою творчість фінансово. <laughs> Вибачайте за наглість, але кажу, як є. Тому дивіться всі мої відео. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.